Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». Слово Господнє. Таке цікаве Євангеліє Бог нам дає на сьогоднішній день, яке іншого дня звучало би не так яскраво. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, які переслідують вас, щоб бути вам синами вашого Отця. Бог закликає нас бути досконалими. Але сьогодні також є перше читання, яке лікує від страхів. Тобто, що ж я тоді стану безбронним, якщо буду виконувати Слово Боже? Я часто люблю повторювати, Слово Боже варто читати цілісно, а не тільки деякими фрагментами. Першим чином Мойсей говорить до народу. Якщо тільки додержуватимеш його заповідей, тоді учинить він тебе вищим над усіма народами, які він створив собі на хвалу, на славу і на честь. Варто згадати про завіт, який Бог через Мойсея укладає з вибраним народом, де Бог зобов'язується бути Богом цього народу, признаватися до цих людей, керувати цим народом, при, привести його в землю обіцяну, дбати про них. А народ зі свого боку обіцяє слухатись і тоді має право розраховувати на цю опіку Божу. Але розраховувати чому? Бо слухається і ходить тими дорогами, які Бог указує.
Бо якщо ми не ходимо Божими дорогами, то ясно, що до нас приходять біди і нещастя. Бо на Божих дорогах безпека і радість. Тому якщо ми ходимо Божими дорогами, то Бог, напевно, нас врятує. Повертаємось до Євангелія. Якщо ми ходимо Божими дорогами і чинимо досконалі речі, не просто доб-, добрі, а досконалі. І одна з них – молитися за тих, хто нас переслідує. Що важко. Я пам'ятаю, нас, от ті, які були в цьому домі зібрані двадцять другого року, відпустило тільки так влітку вже. І то тільки тоді, коли ми почали молитися за тих росіян, які загинули на цій війні. Тільки тоді нас відпустила ненависть, а без цього не відпускала. Прям зовсім не відпус-, не від-, не відпускала. Ще я за таку цікаву річ. Не пам'ятаю, хто з отців церкви сказав: якщо хочете любити своїх, любити добре своїх ближніх, полюбіть ворогів. А то зробіть крок далі. І до цього ми запрошуємо. Але любити ворогів не означає бути пасивним, не означає опустити руки, робіть з нами все, що хочете. Ні. Я раз за разом тим солдатам, яких в лікарні зустрічаю, можу про це говорити, що служіння солдата – це святе служіння. І тих ворогів, які вторглися, це Божа воля нищити. То в дусі християнства потім за них ми помолимося, ми їх відправляємо на суд Божий, без ненависті. Просто бо треба. Бо цього вимагає від нас сьогодні ситуація. До цього нас кличе Бог. Це гострі слова, і багато людей бо- бояться їх говорити. Як це так, солдат і святий? Так. Відкрийте катехізм церкви.
І там ви побачите, що захист своєї землі – це святе, святий обов'язок. А якщо святий, то той, то той, хто це чинить, також виконує святий обов'язок. Любити ворогів не означає дозволити їм робити все, що заманеться. Ні. Любити ворогів от сьогодні означає не, не живити ненависті, не діяти ненавистю. Але ворогів можна нищити і без ненависті. А тому що це правильно. Тому що Господь нас закликає захищати своє життя і свою землю, своїх ближніх. І це буде дуже тяжко, якщо будемо пересварені. І сьогодні, і ще завтра буду говорити про єдність. І просимо Богородицю, щоб вона для України вимолювала поєднання. Вимолювала, щоб не піддатися на спокуси диявольства, не піддатися на ворожу інформаційну війну, яку Росія веде якісно. Подивіться, поляки нічого не можуть зроб-, зроб-, зробити. Це геніальна взагалі операція Кремля в Польщі. Вони платять гроші тим фер-, фермерам, маскуючи це під, ну, під піклування про їхні інтереси. І Польща нічого не може зробити. Це важкі речі і всередині України також. Тому сьогодні закликаємо Богородицю, бо не впораємось. Нам потрібна божественна допомога, щоб цей вогонь ненависті всередині України вщухав, щоб перемагала любов до Бога, любов до своєї країни, щоб перемагав вогонь Духа Святого. І ще раз повторюся, не протирічить тому, щоб боронити свою країну зі зброєю в, в руках. Нам трошки треба, як це, реабілітувати дух хрестоносців. Тих, хто були здатні в ім'я Боже боротися за те, що вважали за правильне. І так і є.
Тому з усього серця закликаю сьогодні до молитви, до діл милосердя, до всього, що є духовною жертвою, жертвуючи за навернення Росії, але також за єдність і примирення нашого народу. Амінь.